Друзі, всім добра, Сталкер на зв'язку, всім вам всього найкращого. Бажаю вам міцного козацька. Дякую вам за вподобайки, за активчик на каналі. За все вам, друзі, подякував щиро. Так, у мене буде бій <clears throat> на І100. І ви зараз подивитесь, чи справедливо, що тут майстра не дали. Як на вашу думку? Мені дуже цікава ваша думка. Бій у нас на кораблі. Я прямую, вирушаю до точки А. Бій во взводі в рейтинговому бою. Як на мою думку, так бій був взагалі класний. Ну, самі подивитесь зараз. Якби ви знали, друзі, на якому я дрекі граю. Звісно, що вони статюгани, вони всі грають на ПК більше 1000 баксів. У них нема ні попадань, ні рикошетів, нічого. Даю першому тику <clears throat> по Левандовському 60 ТП. Так, мій союзник збоку. Оце взагалі не зрозуміло. Через каток мав пройти урон. Попадання. Ну добре. Я вже звик до такого. Так, виїжджаємо трішки. Подивимося, що тут. Зліва, я бачу, засвічується ВК. Быстренько йому через борт наносимо шкоди. І сам отримує. Ну, тут вже без варіантів. Ми вже програємо, друзі, 3-0. Це просто жах. Команда просто зливається як папірці. Ставлю його на каток через урон. І добирають його. Так, уже трішки ситуація стає краще, 3-1.
Я вважаю, що мені несправедливо, що тут майстер. Ну, зараз побачите. Дивіться, 4-1, мій союзник відлетів, мій взводний. Добре, я продовжую далі. З 2-6-3. Пробуємо владнати ситуацію трішки. 4-2. Ну, в два фраги ми програємо, все рівно. Мені ламають двигун, вибивають. Зводимось і даємо на 600 урону. 3200, 3300 вже маємо. Трішки в укриття заїжджаємо, щоб не отримувати урон. І вже 4-3, вже рахунок становиться краще. Вже, друзі, програємо тільки на один фраг. Тут перекачується 268, хоче перекатитися, я йому быстренько даю по ньому шкоду. І тут пробирається Е6, но я ще на КД. Мене хтось світить. Хочу вицілити 268, але він зараз зникне. Не бачу його. Так, вирішив трішки постоять. Як то кажуть, поциганить. І тут прибирають мого ще одного союзника. Ми знову програємо. Ще й точки накалюють. Обставини і так уже далі нікуди. Так, попадаю в засвіт і швиденько відкатуюсь. Розумію, що зараз можу отримати від 268. Т-57 Heavy взагалі стоїть десь в кутку. Він мав би виїхати справа, підсвітити, що там коїться, а не стоять там в самому кутку. І була б ситуація краще. Тому їду сам світить, друзі. І знаходжу 268. Вже дав майже 4 шкоди. І спробую, може, зловлю його на помилці. І так і ловлю. І быстренько відкатуюсь і танкую. Вже точки 945. Їхній маус чи АФК, не зрозуміло. Ну я вже на свій ризик просто прямую вперед, бо точки дійдуть до 1000, ми програємо. А 268 хотів мене рашануть. Я це зразу зрозумів. Убираємо у них 45. 45 очків забираємо собі.
Щоб трішки, як то кажуть, поліпшити обставини для себе. І вкатую вже на них двох, і цей прячеться Кранван до Мауса, хоче 1000 очків зрівняти, гляньте, що 995, і я його вбиваю. Все, друзі, отакий бій вийшов. А цей був АФК виходить. Він хотів зрівнятися з Маусом. Розсудіть, друзі, чи справедливо тут, що майстра не дали? Я вважаю, що ні, бой, як на мене, крутий. 5.